Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Що стоїть же ж там Єфремчик працює. І ми збираємося. Привіт! Махай привіт! На дворик хоч? Да? Ми їдемо з Єфремчиком. Мені треба в лікарню, а Єфрем буде з Наталкою. Там зустрінемося в магазині Джоен, і він побуде з нею. Ходи сюди, тут машина, тут. Так. Ні-ні, отут машина. А, знаєш, да? <laughs> Молодець. Тут машина, сюди йди. І вона побуде з ним поки, а я буду працювати. Сьогодні настільки гарна погода, аж душа радіє. Вчора мені після обіду якось такий вітер став, прохолодно, але потім до вечора вже потепліло. Але все одно, як навіть такий холодний вітер був, я не знаю. А сьогодні ніхто й не скаже, що був вчора такий холод. <laughs> Так, теплесенько. Я сіла в машину, мені навіть гарячий був руль. Уявляєте? Так, вже я їду назад. Думала, що магазин Джоен, але не встигла, тому що мене сьогодні інша була лікарка. І повірте, вона мені так файно зробила, розмасажувала цю ногу. Дуже, вона як ожила нога ця. <laughs> То мені дуже сподобалося. То трохи довше була я. Я думала, ще встигну, але вже Наталки треба їхати по Мироську забирати із роботи. Ну, то нічого, на наступний раз. Я просто люблю, хотіла вже все ж таку якусь клійонку чи щось таке на мій столик купити, тому що скатертина я через день, можна сказати, стираю. Ну, знаєте, з дітками. То, а хочеться, щоб щось чисте лежало на столі. То так. Їду додому, ще треба. Прання знов назбиралось, я не знаю. Вроді стираю, вроді складаю, знову. Вже ж перепрала, і знов треба складати, знов треба розносити, все розложувати по місцях. Ох, це трохи затягує мені час. Ну, але нічого, сьогодні вже хочу нарешті його зробити. Заїжджала я в Костку ще, тому що хліба немає. Вже дуже давно пекла із закваски я хліб, треба буде. І там були такі і футболки, і такі, ну, не то блузочка, не то щось такеньке. Зараз покажу вам все. Були по знижці, я купила собі якось, повірите, я не знаю, зношується дуже одяг за сезон. Що вже на те літо, наприклад, вже треба щось новеньке якесь купувати. Так, дивіться, ось такенькі простесенькі блузочки, так вона донизу вільна, вільного крою. Ця мені чомусь дуже сподобалась.
Три з чимось, ну 4 долари. А ця футболочка щось 7, 8. Я взяла собі ельку, щоб вона теж була так вільненько. У мене немає, виявляється, футболок, щоб так добре. І я бачу, що вона така подовжена, що я дуже люблю. Це я собі таке купила. І зараз ще покажу, що там купила. Молока, знаєте, вітаміни були по знижці. Взяла такі кекси взяла із шоколадом та зі смаком кави. Я скажу, що мої хлопчики дуже синульки люблять щось в ручку взяти і їсти. Мабуть, всі так діти, щоб щось було в руці. Так саме краще. І молоко. Дуже п'ють молочко гарно. На руки хоч. Ну, да й що ти зробив? Ай-яй-яй, давай мама помиє. І хлібчик взяла, дивіться, який м'ягесенький. Цей теж добрий. Такі мої покупки сьогодні. Дивіться, це вже хлопчик п'є молочко. Любить молочко теж. Да? І вітамінки вже ж попросив, побачив, що мама купила. І тим, як то він же ж каже, вітамін. Кажи вітамін. Не буду відволікати, sorry. Я вже приїхала до сестри. І якраз вона працює, торти замішує і зразу робить тісто на трубочки. І я буду пекти. Поки сижу, я ще поки нікуди не спішу. Зі мною, звичайно ж, Єфрем, да? Привіт! Їсть банана. Супу наївся, банана їсть. Дивіться, я вже попекла. І тут прийшла Наталки така іграшка цікава. Говорить, і воно повторяє. Барина каже ко-ко-ко.
Ка-ка-ка. Буде. Буде. Буде біда. Буде.
Такий цікавий хлопець. Ось такі трубочки в мене вийшли. Попекла. Скоро буде вона начинять кремом. Дуже смачне тісто. Так подобається, з однієї порції вийшло стільки. Супер. Дивіться, я вже зробила ще крем такий. Вершковий крем-чіз і ось так. Гарно наповнила, щоб було багато крему, казала Наталка, щоб... І я люблю, щоб ти кусаєш, там є крем, а не просто. І зараз вони підуть в морозиловку їй. Виїжджаємо вже додому.
Чого ми приїхали? Виявляється, що не розказала вам. Приїхали більш, я їхала, щоб забрати в неї цю вафлю і згущенку варену. Вона попросила мене торта зробити. Я зроблю вафельного. Якось так, його дуже рідко робимо, може раз в рік, але коли рідко, воно дуже смачно. І буду еклери ще робити. Ну, де вже зразу посидила, допомогла їй попекти трубочки. І відразу з кремом начинила. То так вийшло. І вже зараз їдемо з Єфремчиком додому. Вже позабирали, там і трубочок взяли хлопцям на пробу. Яєць взяла. Дивіться, як красиво, все зелене. Гарненько.